Куля в лоб. Знайдеться, є достойні люди, хто може керувати місто на благо громадянам, а не своїй кишені.
Зараз вітер здує, його треба нижче трохи.
Слухай, я прийшов, тому що я знаю цього активіста Олега Продоляка. От, і я знаю Сімашкевича, що скільки я з ним не стикався, от, і на прийом ходили, і завжди була брехлива відповідь. От, жодного разу не отримали правдивої відповіді. І по руських фольворках нас, ми от зараз судимося, там по Нагірній тридцять дев'ять була видана е, ділянка з порушеннями грубими закону, де є особливо цінні землі, і зупинка була знищена. От, так само я хотів би бачити, щоб відбувся суд по фальшуванню виборів десятого року, де справа була бувшим прокурором Ромасем закрита незаконно, і я буду особисто добиватися, щоб її поновити, розслідувати. І хай в суді визнають, що було все справедливо на виборах, я згоджуся. А якщо не визнають, то нехай тих, хто причетний до фальшування, притягнуть до відповідальності по закону.
Якщо він говорить правду, виходить, що він давав хабар, вірно?
Я не був присутній при цьому, не знаю, давав, не давав. От нехай розбираються правоохоронні органи, хто давав і не давав. Якщо тут є суд, от нехай суд і розбирається.
Громадські активісти, активні люди, які проявляють свою активну громадянську позицію не тільки в якомусь окремому питанні, а взагалі в цілому. Тому ми вирішили підтримати їх. Ми дуже в багатьох питаннях розділяємо їхні погляди, і на заклик про підтримку ми ніяк не могли залишитися осторонь.
Я думаю, що його слова вагомі і вони мають, мають, мають определену, як ти казав, підставу. Якщо він сказав, що беруть взятки, значить беруть. Я сам знаю, я сам знаю, бо я був на, бо я був на ринку, я знаю, як це все діло, як всі ці справи рішаються без грошей, без хабарів, у нас тут нічого не рішається. Як Олешка докаже чи не докаже цю правоту, це його справа і наша буде справа, але в правосудній системі я не вірю. Це моя особиста думка, я нікому її не нав'язую.
Я говорю вам, що, що, я викликав міліцію, треба, щоб це було вигляд доків.
Що ти говориш? Ну я кажу, ну дуже добре, ну біжи стій там, чого ти стоїш?
Ну забрав він.
Ну карауль місце, ну а як?
От мої документи, ваші, будь ласка, покажіть.
Що я не буду вам представлятися?
А що таке? Чого ви стидаєтеся?
Робота робить.
Я
Чи вам проплатили з міського бюджету?
Ну покажи посвідчення, якщо ти, ти дійсно. Хто ти такий?
Ні, ніхто нічого платив.
Хто ти такий, кажу, представся.
А що сталося? Людина, зрозумійте, будь ласка, що в країні війна йде, а ви допомагаєте злочинцям і людям, які розкрадаються і знищують Україну. В нас вчора побратим помер на війні. Його вбили і за те, що ми з вами не догледіли ту країну, коли треба було. Розумієте?
До початку розгляду справи по суті, можливо вирішення даного спору в мирному, мирним шляхом?
З нашого боку, в принципі, завжди є можливість мирного вирішення даного спору. Е, ну, є варіант, як можна це вирішити без суда. Е, я не знаю просто, як мені це проговорювати в судовому засіданні, чи можливо оголосити перерву, щоб ми могли запропонувати умови мирного врегулювання спору.
Ну, якщо цього потребує позивач, ми не проти послухати його.
Тоді для можливого мирного врегулювання даного спору в судовому засіданні оголошується перерва.
Ми запропонували мирно врегулювати цей спір, тобто він прийде так само на будь-яке засідання виконкому і скаже, що ні, я помилився, я е, гроші в руки меру не давав. Якщо він це зробить, ми просто відмовимося від позову і на цьому, і на цьому якби вся ця історія закінчиться.
На відео є, що він не казав, що в руки давав. Ви погано відео
Це
Ось і все.
дивилися.
запропонував сам Михайло Євстафійович, чи це позиція представника?
А, ну, це узгоджена з ним позиція, оскільки я є повністю уповноваженим представником його.
Дякую.
Тобто, якщо людина добровільно спростує цю поширену інформацію, ми відмовляємося від позову, закриваємо цей суд і не робимо цей цирк.
А якщо ні, то скільки компенсації потребує?
А, ну, ми просимо стягнути саме ту, сам, ту суму, про яку казав е, відповідач. Тобто він заявив, що він нібито дав дев'ятнадцять тисяч. Ну, хай цих дев'ятнадцять тисяч десь на дитячий санаторій перерахує. Якби моєму довірителю гроші не потрібні абсолютно.
Предложили, щоб я прийшов на виконком і вибачився. За що вибачатися, я не знаю. І то, що я говорив, я знаю. На відео, яке в них є, там все я правильно сказав і від того не відказуюсь. Суть позову я не розумію навіть. Хай подивляться, переглянуть відеозапис, хай переді мною прийде вибачиться. Мер.
То ви не будете виключати суд?
Ні, це хай він переді мною вибачиться.